Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна, і я дуже рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. Сьогодні будемо говорити про популярні естетики початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Дівчат, ми живемо в такому світі, де кожного дня щось змінюється. Так само і тренди. Є загально встановлені тренди на рік, які дають нам дизайнери на подіумах, які аналізують стилісти, фешн-журналісти. Тобто у нас є певні навіть агенції, які прогнозують ці тренди. А є такі тренди, мікротренди, які з'являються у нас в соціальних мережах, в Тіктоці, в Instagram, в Фейсбук навіть <laughs> є там один тренд, ми про нього далі поговоримо. Тобто, якщо ще кілька тижнів тому ми були зосереджені на тренді Clean Girl, це така дівчина без макіяжу або completely nude макіяж, без покриття гель-лаком, така натурель-натурель, то зараз віруситься просто щось скажене. І, до прикладу, сьогодні відкриваю я таку нову рубрику двома естетиками. Перша, яка звучить mob wife, називається, інша office siren. Сьогодні ми про них поговоримо детальніше, і якщо вам рубрика зайде і буде цікавою, ми зробимо наступні відео також про декілька інших так, естетик популярних. Mob wife, office siren – це більше естетики, це більше відгалудження від певного стилю, особливості кількох стилів, певна еклектика. Тому давайте приступати, і я надіюсь, що вам це відео сподобається. Не забудьте про вподобайку, комент, це допомагає відео рости швидше, каналу зростати, україномовному контенту розвиватись. Для вас це пів секунди часу, а для мене це просто неймовірний фідбек. Тому дякую вам і поїхали. Сам термін mob wife я знайшла, що перекладається як дружина гангстера. Звичайно ж таки, цей тренд піддавався великій критиці, про це ми поговоримо пізніше. Головним джерелом естетики є культура італійської мафії. Звісно ж таки, її романтизація. Така романтизація була в вісімдесятих, початку дев'яностих років. Кажуть, до речі, що Ельвіра Генкок, яка зіграла у фільмі «Лице зі шрамом», до речі, я не дивилась, не знаю, як ви, я просто коли готувалась до відео, знайшла референси, щоб вам показати, як виглядала головна героїня, і саме вона якби надихнула, скоріше за все, TikTok-спільноту, тому що тренд пішов саме з TikTok, Тренд на mob wife. Вона саме стала такою а, музою цього тренду. Також згадують про Карен Гілл зі стрічки «Славні хлопці». Саме ці героїні, вони стали культовими у фільмах про кримінал. Як вам ці фільми, до речі, напишіть, чи вартує того, щоб їх подивитись, тому що я тільки пробіглась очима по образам, по сюжету, але самих фільмів я не дивилась, на жаль. Елегантність із виразними акцентами, що випромінює певну впевненість. Так в пресі коментують цей стиль. Це поєднання базових спокійних речей, частіше за все чорного кольору, з більш активними, акцентними, принтовими речима. Також цьому стилю притаманні речі, які для повсякденного життя ми вважаємо не дуже такими носибельними. Але для цього тренду, аби підкреслити свою статусність, аби підкреслити свою значущість в суспільстві, що вона така таки дружина мафіозного якогось чоловіка, ми беремо в цей тренд такі деталі гардеробу, як хутряні шуби, здебільшого це натуральне хутро, але я раджу замінювати це еко-хутро. Відхилюсь трішечки від теми, мені зараз така пішла нездорова тенденція на натуральне хутро, але це виправдовують тим, що воно якби секонд-хенд, воно якби з, як це я читала, з горища бабусі, мами і так далі. Дівчат, мені здається, що більше там побрехеньок, натуральне хутро, воно купується. Я дуже знаю багато дівчат, які просто трішечки не договорюють, особливо блогерів, блогері-мільйонники так і, і, і подавна. Тому е, звертаюсь до вас, до таких більш до мого ком'юніті. Якщо у вас є можливість не використовувати натуральне хутро, не використовуйте. Зараз є стільки е, екозамінників е, тих самих шуб, що можна вибрати будь-який варіант і буде виглядати на вас класно і зігрівати так само. Mob wife – це естетика, в якій ви підкреслюєте якусь таку свою статусність. Тут мають бути якісь якісні тканини, такі натуральні тканини, звичайно ж таки обрамлені якимись акцентними речима, там, звіриним принтом, я вже згадала про хутро, якісь перли, активні аксесуари яскраві. Тобто mob wife – це про те, щоб виділитись якомога яскравіше. Кожен образ обов'язково має супроводжуватись певними масивними прикрасами, тобто виразними каблучками, кафами, золотими годинниками, блискучими підвісками, сережками Конго і так далі. Тобто все, що дорого, багато, все ото на себе, <laughs> як то кажуть.
У естетиці mob wife, якщо ми говоримо зараз про макіяж, відсутні оця естетика clean girl, оця натуральність. Тут ми маємо підкреслювати всі риси нашого обличчя, ми маємо додавати фарбу в наш макіяж, ми маємо показати, що макіяж у нас таки є. Тому важливими елементами є виразний контуринг, темні тіні з чорним олівцем, червона помада різних відтінків, ну або якийсь нюдовий блиск, але в поєднанні з коричневим олівцем, коли ми так наводимо контур губ. Обов'язковим елементом є або довгі нігті, або якщо у вас короткі нігті, то вони мають бути червоного кольору. Оце така певна ниточка, яка покаже, що ви відноситесь до естетики mob wife. Якщо говорити вже про волосся, то естетика е, пропонує безліч варіантів. Тут немає якихось таких суворих правил. Тобто може бути охайна така зачіска, зібрана позаду типу пучка, або великий об'єм волосся з певними такими накрутками, локонами, начосами і так далі. Тобто приклади я вам тут прикріплю, ви побачите, як по-різному можна обігрувати. До речі, багато знаменитостей голлівудських використовують тренд mob wife в, в теперішній час, в наші дні. І виглядає дійсно сучасний mob wife такий, знаєте, дійсно стильний. Тому застилізувати естетику mob wife в ваших аутфітах реально, реально зробити це красиво, не вульгарно. Давайте так, тому що тут дуже тонесенька грань. Можна щось собі начесати, вдягнути леопардову сукню і сказати «я mob wife» і виглядати комічно, знаєте. А можна застилізувати ті самі речі, але грамотно, правильно підібрані, і буде виглядати, ну, мега смачно і мега круто. Моя вам порада – просто експериментуйте, просто спробуйте певні елементи цього стилю, можливо, вони вам підійдуть. Експериментуйте, до прикладу, з аксесуарами в цьому стилі, там великі окуляри сонцезахисні, або шовкові хустинки, або рукавички, так, різної довжини. Мені здається, що фантазія, якщо у вас є натхнення, і ваша фантазія може зробити з вашим образом просто цукерочку. Що ж, розібралися трішечки з mob wife, як вам, пишіть в коментарях обов'язково, а ми переходимо до наступної естетики, яка має назву Office Siren. Office Siren – це мікротренд. Ця естетика базується на офісному одязі дев'яностих років. Офісна сирена – це така приваблива співробітниця в тонких прямокутних окулярах з тонкою оправою та в сукні футлярі. Офісна ця співробітниця, вона така впевнена в своїх професійних якостях і е, трішечки зваблива. Ця естетика – це також така певна романтизація офісної роботи тих самих міленіалів.
Я, як представник міленіалів, також можу сказати, що мені дуже подобалися всі фільми кінця дев'яностих, початку двотисячних, типу «Диявол носить Прада». До речі, зігравши там Жизель Бюндхен, вона яскравий представник офісної сирени, якщо ми можемо так виразити. Тобто з неї писали здебільшого цей образ, цю естетику, такий вайб цієї Жизель в цьому фільмі, це саме, саме про офісну сирену. Також яскравою представницею є Bella Hadid, яка прям яскраво нам демонструє а, основні такі характеристики цього стилю. Стиль офісної сирени, він такий елегантний, він жіночний, що не кажіть, з вишуканою і нейтральною кольоровою палітрою. Тобто відтінки чорного, сірого, коричневого, білого з вкрапленнями. До речі, трішечки можуть бути принтові якісь рішення типу леопард. Тобто сюди можна віднести ще і напівпрозорі облягаючі якісь водолазки, спідниці олівці, міні-спідниці, піджаки на гудзиках. Що ще? Обов'язково сорочки, колготки. Все це є такими елементами цієї естетики. Сирена офісна, вона є також прихильницею підборів. Ніякі балетки сюди навіть не вписуються. Тобто туфлі на підборах, частіше за все на високих підборах, вона впевнено виходжує в них цілий день і не жаліється на те, що їй некомфортно. Також офісна сирена надає перевагу таким мінімалістичним і таким вишуканим прикрасам, до прикладу, як бренд Cartier в нас випускає, так? Сережки, перлинки Шанель, довгі ланцюжки на шию. Також яскравим таким акцентом може слугувати сумка через плече, червона або з леопардовим принтом. Це вже вибираєте під себе. Але якщо у вас реально на роботі є дрес-код, якийсь певний офісний стиль такий, діловий стиль, то е, якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає якоїсь такої, е, не знаю, бунтарства в образ, то офісна сирена – це ну, просто естетика, яка створена для вас. З приводу макіяжа офісної сирени, це такі більш холодні відтінки. Макіяж загалом стриманий, класичний, ну, з характерними для того періоду, періоду дев'яностих тонкими бровами. Шкіра вона має бути зволожена, але водночас вона має бути матовою від пудри. Офісна сирена наносить трішечки рум'ян, трішечки контуру, ну, аби просто підкреслити свої риси обличчя.
Макіяж очей – це головний її секрет. Тут ми вже підбираємо якісь певні коричневі або бежеві тіні, які будуть гарно лягати на повіки і будуть просто не привертати багато уваги, але будуть помітними в той же час. Макіяж губ достатньо простий, або це легесенький тон червоної помади, або це блискучі губи і коричневий контур, але дуже-дуже мінімалістичному стилі в таких холодних відтінках. Звичайно ж таки, я окремо виділю аксесуар а, окуляри. Окуляри мають бути з тонкою оправою, а, прямокутної форми зазвичай, але, звичайно, зараз варіації різні. Ми бачимо ту ж саму Беллу Хадід, яка по-різному інтерпретує цей, цю естетику. Вона обирає іноді і окуляри такі прямокутні, іноді круглі. Тобто це вже від вас залежить, як вам більше подобається, в чому ви більше себе комфортніше відчуваєте. До речі, Белла Гадід, вона ще до популярності цієї естетики в дві тисячі двадцять четвертому році брала елементи цієї естетики в свій повсякденний стиль і також виглядало органічно, класно, і мені здається, що саме з неї можна брати приклад, якщо вас дійсно зацікавила ця естетика. Тому, дівчатка, якщо вам подобаються такі більш жіночні та е, сексуальні образи, але ви не можете відійти далеко від вашого дрес-коду, то ця естетика, вона просто створена для вас. Спробуйте, поекспериментуйте, якщо воно е, вам підійде по якомусь такому вайбу, то залиште певні елементи для себе, і воно якось поступово війде у ваше Д Н К стилю, і ви будете відрізнятись таким, такими маленькими елементами від інших. Пишіть в коментарях, як вам така рубрика, чи було цікаво, чи знали ви про mob wife, про office siren, чи було корисно. Якщо так, ставте мені вподобайки, пишіть коменти, я всім відповідаю і все читаю, і дуже рада, що моє маленьке ком'юніті україномовне стає кожного дня все більше і більше. Це просто мотивує рухатись далі і створювати для вас контент. Що ж, буду прощатись, зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.